Наша безпека неподільна. знову ж таки. переможна, вільна та незалежна Україна. означає безпеку, це означає стабільність для Польщі. А в ширшому сенсі для центральної Європи, і навіть для всієї Європи загалом Отже, це фундамент нашого розуміння ситуації. Це також був фундамент, коли Польща стала на захист України. На початку повномасштабного вторгнення Це було наше стратегічне розуміння того, що Київ не повинен впасти. Харків не повинен впасти. Одеса не повинна впасти. Вони не повинні бути захоплені Росією. і тому з перших годин і днів ми надсилали танки. ми надсилали бронетехніку. Ми надсилали краби наші знамениті артилерійські системи, які виявилися такими ефективними на передовій.